Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним компотом. Яблука та сливу потрібно промити. Яблука нарізаємо на чотири частини, а сливу просто навпіл і яблука без серцевини, сливу без кісточок. Заливаємо усе водою та ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння. Коли наші яблука закипять, проварюємо їх три хвилини, більше не потрібно, всипаємо сюди цукор до смаку. І родзинкою цього компоту є пелюстки троянди чайної. Також додаємо бутончики гвоздики, перемішуємо і ще проварюємо під накритою кришкою ще п'ять-сім хвилин. Обов'язково пробуйте на смак. Далі виключаємо вогонь, накриваєте кришкою і залишаєте приблизно, щоб він вистигнув до кімнатної температури. Подаю я цей компот охолоджений, на низ сиплю лід і заливаю в графин уже компот. Це направду дуже-дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. І ще запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. Таким чином ви підтримуєте україномовний контент YouTube. Дуже вам за це вдячна є. І всім па-па!